Мене сьогодні, національного гетьмана України і українських земель, е, запросили на захід Харківське Слобідське єднальне козацтво для того, щоб об'єднати націю, об'єднати Україну, об'єднати громадське суспільство і всіх громадян України, об'єднати сьогодні на підтримку Збройних сил України, на підтримку Національної гвардії, на підтримку Служби безпеки України, на підтримку Національного інституту Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, на підтримку Інституту Національного гетьмана України і щоб вся нація стала в стрій, дала бій і духовний, і фізичний, і військовий, і перемогла. Нам потрібна для всіх перемога.